Доброго ранку! Зараз я їду на зйомку установки теплиці чотири на дванадцять, комбінована, торці шість міліметрів та внутрішня плівочка. Це місце знаходиться у Вінницькій області Тиврівського району, село Пеньківка. Отже, вирушаємо в дорогу та скоро я вам покажу наш процес зйомочки. Зараз ми приїхали на місце установки теплиці. Як я вже казала, тепличка чотири метри шириною, дванадцять метрів довжиною. Зараз ми проводимо підготовчі роботи. Ось підготовлюємо участок. Хазяїн зараз підготовлює землю. А скажіть, будь ласка, вам для чого теплиця, що ви будете робити?
Вирощувати городні культури.
Які? <laughs>
Баштанні, диня, кавун, капуста рання.
Угу.
Все, що зараз на ринку вигідно. Ринок зараз нестабільний.
То ви будете на продажу чи для себе?
І для себе, і на продажу.
Да. То це ви...
Але більше направлений на екологічну продукцію. Бачите, в мене сидерати посіяні.
Да, ну це чудово, це дуже класно.
Працюємо.
То зараз хімії вистачає на ринку.
Органіка. З хімією люди вже ніби навчилися вирощувати, а, а чисто без хімії це складніше, да.
А без хімії то це вже сложніше. Да.
У нас вже дев'яносто відсотків продукції в Україні йде як імпортна. Попробуємо зараз перший раз з вами працювати.
Угу.
Так що все залежить від вас, як ви зробите роботу, наскільки якісна продукція ваша буде.
Ой, повірте, ну побачите, Марковича ще є такі великі теплиці по п'ятдесят метрів, може ви бачили.
В кінці.
То там взагалі, е, ну, виходить, двойна плівка із надувом.
Ну то термос. Тут ніби теж термос зараз, що ви маєте ставити, але він без надуву, менше гратися, воно просто без обтяжки легенько обвисає.
Да. Да, вона термос теж. Ну, ні, вона дуже, вона дуже плотно натягується насправді, це кажеться.
Ну, верхня плотно, а нижня вона ніби легше для того, щоб була повітряна подушка.
Ні, нижня теж, воно все.
Ну, зараз подивимося. Кажу, перший раз теплицю з рукавиці.
Ну, побачите, да.
Маркович, я наскільки знаю історію розвитку його ніби господарювання, він вже до тридцяти років займається.
Да, двадцять п'ять років вже тепличним бізнесом.
Починав ніби з арматури, там він говорив, арматурні робити.
Да.
Ну, тобто там є гарна історія.
Да, в нього шлях дуже великий, розвивається постійно щось нове, якісь.
Того я і вас вибрав, тому що авторитет свій втратити дуже важко, а заробити його роками це важливо.
Ну. <laughs> Та да.
Бо бачите, хтось має тепличку, але вона вже старенька і нею мало хто там займається.
Он теплиця люди самі зробили, напевно.
Ну так, да, вікна.
Да? Самі зробили е, зі скла, але вже час показує, що <laughs> потрібно ставити нашу теплицю. <laughs> Зараз підготовлюємо торці.
А ось тут живе маленький песик, який контролює весь процес роботи. Привіт!
А зараз майстер Борис розказує про переваги того чи іншого полікарбонату.
Ні, хватає однаково, тут різниці немає. Він просто за що того, що більше трошечки повітря, трошечки тепліше, там на градус.
Ага.
І все. Але що преміум четверка, що преміум шестерка, бо це преміум. Вони стоять нормально, вони з захистом від ультрафіолета. Бачиш, воно трошки як радуга. Воно не сохне на сонці.
Бо в мене знайомі ставили ніби, ну, на козирок таку над хатою, то воно пересихає.
Е, ну то без захисту ультрафіолета. Тому воно і пересихає, і люди кажуть, його побило градом. Ні, то воно посохло.
Його щоб побило градом, то там без нього нічого не лишилося.
Так.
Багато клієнтів при замовленні теплиці дуже хочуть, щоб встановлювали тепличку наші майстри. Але насправді наші теплиці складаються дуже легко, як конструктор.
Для початку ми обшиваємо торці. Потрібно по розмірам правильно виставити полікарбонат, надлишки відрізати. Це є найскладніший, можна так сказати, і найголовніший етап установлення теплиці. Наступні етапи ми покажемо вам у відео.
Ого, скільки курочок!
Ем.
<laughs>
Все, воно собі тут має все, що треба для життя. Сухенько, тепленько.
Прекрасно. Ще телевізора не вистачає.
Ага, ще телевізора ти. Там вже інтернет.
А тим часом, поки майстер Борис окантовував полікарбонатом торці, наші інші майстри встановили каркас. Лишається ще вирівняти теплицю каркас по діагоналі та вирівняти, щоб вона була у дев'яносто градусів.
Після успішної обшивки торця полікарбонатом кріпимо його на основну конструкцію теплиці. Ось так виглядає готова конструкція з прикріпленими двома торцями.
А зараз майстер дає рекомендації щодо переміщення та подальшого розширення теплиці.
Вона ж розбирається, якщо її треба буде переставити, чи я тут хочу, наприклад, ставити десятиметрову, то легенько можна її перенести буде. Чи ні?
Не легенько, але можливо.
Ну, розібрати можна.
Головне розкопати плівочку, щоб її не порізати.
Ні, якщо, наприклад, вже термін експлуатації плівки вийде, наприклад.
Ну, в термін експлуатації цієї плівки вийде років через п'ятнадцять, якщо її не, пов... не, не повредити, да.
Серйозно?
Ця плівка, якщо її взяти, там є люди, <clears throat> бачать в промислових теплицях, гріють плівочку і натягають. Вона чотириста мікрон, тому її гріють, бо між двома плівками завжди гуляє повітря. І вони беруть цю плів, плівку, гріють,
А тут скільки мікронки?
тут двісті,
А ця, а ця нижня?
ця сто тридцять.
Ага.
Раніше вона була наверх.
Це виходить двісті тридцять, грубо кажучи. Ну, а, триста тридцять.
Ні, триста тридцять.
А наступний етап, як ми бачимо, це підготовка до натягнення та кріплення нижньої плівки, яка плотністю сто тридцять мікрон. Нижня плівка закріплена та зафіксована землею. Тепер натягуємо та кріпимо верхню плівочку у двісті мікрон та фіксуємо її землею. Таким чином воно і фіксується, і натягується. І це був останній етап у встановленні теплиці. Так виглядає готова красуня тепличка. А тепер ми послухаємо рекомендації щодо облаштування теплички.
У тебя земля не замерзает. Ты себе работаешь спокойно на земле. Здесь что ты хочешь делать в полке, ты едешь на рынок так же самое, не паришься для того, чтобы тебе не использовать много земли. Ты берешь термотару. Термотара — это тара из мороженой рыбы.
Угу.
Пенопластовые ящики, их выбрасывают, утилизируют.
Так.
Ты их все покупаешь вот так посередине, вот на эти планки поставил, в кассеты поставил. Или в пластиковой бутылке тот же лучок, и он у тебя постоянно во влаге, в тепле, со всех сторон, потому что пенопласт держит тепло, он не промерзнет, и ты уже не паришься с обогревом.
Угу. Интересно.
Такие вот простые. Если что-то будет интересовать, ты меня набирай. Если не беру трубку, конечно, если не беру трубку, я кручу.
Я можу, да, це?
Я потом всегда перезваниваю.
Я понял. Я понял.
Что-то нужно будет посоветовать, спросить.
Щось забудуся, ну, я, я в принципі, це такі моменти зрозумів, але якщо щось буду ставити іменно оце, це можна що поставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наприклад, да, на вісу і на землі так само.
Да. Да. Три. Да.
Тобто в два рази можна.
Ты себе работаешь здесь отдельно, у тебя здесь тепло, здесь холодно отдельно.
А, а там собі.
Оно тебе не мешает.
Все.
Не надо, снял, бросил, у тебя всегда полки есть.
Поняв, з провітрюванням.
Проветривание это у тебя вот. Ты себе открыл.
Все.
Воно має в весняний період постійно бути відкритим, чи це вже собі регулює?
Ти, ти дивишся по як тобі потрібно.
По, по температурі.
Да.
Термометр ставити краще посередині.
Посерединки п'ятдесят сантиметрів від землі.
І якщо відкривати верхній, щоб, щоб обов'язково дві.
Обов'язково дві.
Щоб воно його не...
Все, що ти, да, все, що ти не робиш, ти робиш з двох сторін.
Ви сказали, що і там, і там, я понял.
Да, щоб ти не робив собі парашут.
Понял.
Зайшов воздух, воздух вийшов.
Ну просто більше цікавить, що якщо буде сквозняк, щось робити всередині, да?
Сквозняк — це якщо ти відкриєш низ і верх.
Ага.
Зробиш протяг. Ти зробиш холодне, тепле.
Ага. Якщо все поверху, то воно собі буде.
Однаково все. Що ще роблять? Е, Це такий маленький лайфхак. Водосточная труба любая.
Угу.
Ты ее подвязываешь сверху, делаешь не отри...
Так.
отри... от, вырезаешь отворы, прорезаешь, вывел.
А, типа як венти...
Два, две крышки! Две крышки закрыл.
вентиляційна...
Ты вышел, там открыл крышку, там открыл крышку, закрыл эту фигню, и у тебя теплый воздух ушел. Ты себе не паришься, у тебя здесь постоянно.
А тепер ми можемо послухати враження нашого клієнта.
Матеріал і робота хлопців вражає, звісно. Відповідально, швидко, за три години вони склали, так як казали, за три години так і супрацювали.
Да. Да. Вони.
Sauna. Swimming pool, sauna.
На, навіть трохи вологовато було, да, після снігу, після приморозків відпустило. Але все одно плівка чистенька, нормально, все класно зробили.
Да, все, все круто.
Так що будемо працювати, розвиватися і далі з вами зв'язуватися і співпрацювати.
Угу, то бажаємо вам багато врожаю, щоб у вас все вийшло, що ви плануєте.
Дякую. Дякую велике. Будемо старатися.
Хай тепличка служить вам.
Дякую. Класно. Це вже рівень.
О, бачите, як добре натягнуто.
Да.
Да. Це я розумію. Це теплиця. <laughs>
А ось так виглядають щасливі майстри після встановлення ідеальної теплиці. Після гарного робочого дня ми приїхали у Вінницю у чарівне, тепле та затишне місце. Це кафе Green Shop Cafe у самому центрі Вінниці. І навіть тут ми бачимо, що показують наші теплиці по телевізору. Ось що означає гарні рекомендації. Тож підписуйтесь, ставте лайки та отримайте повідомлення про наші нові відео. Та замовляйте наші найкращі теплички.